Уявіть світ, де кожен крок у вашому домі перетворюється на крок до безпеки та зручності. Це не майбутнє, це реальність завдяки Mijia Window and Door Sensor два. Представте, що ви на роботі, в дорозі або навіть на відпочинку, і можете в будь-який момент перевірити, чи зачинені двері та вікна вашого будинку. Саме такі можливості відкриває перед вами цей інноваційний датчик. Mijia Window and Door Sensor два – це не просто датчик, це ваш особистий охоронець, який не спить. Завдяки інтеграції з мобільним додатком Mi Home ви маєте реальний контроль над безпекою вашого житла. Віддалене спостереження за станом дверей та вікон ніколи не було простішим. Але це ще не все. Цей датчик здатен спілкуватися з іншими пристроями у вашому домі. Уявіть ситуацію. Ви повертаєтеся додому, а ваш будинок уже знає про це. Він не просто вітає вас відчиненими дверима, але й вмикатиме світло, створюючи затишну атмосферу просто неба. І все це завдяки можливості інтеграції Mijia Window and Door Sensor два з системою Smart Home. А тепер додайте до цього розумне голосове керування через колонку Xiaomi ей ай. Навіть якщо ваш смартфон не під рукою, достатньо лише запитати колонку, і вона розповість вам про все, що відбувається у вашому домі. Це справжнє відчуття майбутнього у вашому сьогоденні. Не забули про безпеку вночі? Інтелектуальне освітлення в темний час доби – це ваша особиста охорона. Якщо хтось непроханий захоче відвідати ваш будинок, негайно спрацює світловий сигнал. Представляю вашій увазі зволожувач повітря Baseus D H X X нуль два White. Не просто пристрій, а справжній супергерой для вашого дому. Цей витончений білий гаджет не тільки вбереже вашу шкіру від сухості та допоможе зберегти ваші рослини в живих під час опалювального сезону, але й має потаємну місію боротьби з невидимими ворогами, пилом та бактеріями. Використовуючи розумну ультразвукову технологію, Baseus м'яко шепоче вологі обійми вашому домашньому повітрю, підтримуючи оптимальний рівень вологості від сорока п'яти до сімдесяти відсотків. Це як мати в будинку особистого метеоролога, який не просто передбачає погоду, а й активно формує її для вашого комфорту. Якщо ви коли-небудь мріяли про те, щоб ваші меблі і книги говорили «дякую», то цей зволожувач – ваш шанс. Він не тільки рятує вас від сухості повітря, але й піклується про добробут ваших речей. Вважайте, що це ваш домашній феєрверк корисності та комфорту. І тепер уявіть собі, поки ви насолоджуєтеся чистим і свіжим повітрям, десь у глибині зволожувача героїчно бореться маленька, але відважна команда ультразвукових хвиль. Вони майже як мініатюрні супермени, але замість того, щоб літати навколо світу, вони роблять ваш дім більш здоровим і приємним місцем для життя. Отже, якщо ви хочете додати трохи супергеройської магії до вашого дому і зробити свій день трохи веселішим, Baseus D H X X нуль два White – ідеальний вибір. А ще він гарантує, що ви не перетворитесь на мумію від сухості повітря, що, зізнайтесь, завжди є плюсом.
Xiaomi Mi Home Security Camera триста шістдесят два K Pro від компанії Mijia. Ця камера не просто додаток до вашого інтер'єру, але й потужний інструмент для забезпечення безпеки. Захоплюючий дизайн і вражаюча якість збірки – перше, що ви помітите. Вона оснащена захистом від ударів, а її об'єктив може рухатися горизонтально та вертикально, забезпечуючи широкий огляд, і робить це абсолютно безшумно. На задній панелі сферичного корпусу знаходиться динамік і порт micro U S B, а під об'єктивом зручно розташований слот для картки пам'яті microSD. Встановлення і налаштування камери дуже прості, що робить її ідеальним вибором навіть для тих, хто вперше зустрічається з розумною технікою. У комплекті з камерою йдуть всі необхідні аксесуари для монтажу на стіну, стелю або стіл. Просто підключіть камеру до джерела живлення, і вона готова до роботи. Використовуючи додаток Xiaomi Home для Android або iOS, ви зможете спостерігати за своєю оселею в реальному часі. Підключення через Wi-Fi працює на частоті два і чотири гігагерци, гарантуючи стабільний зв'язок. Якість відео вражає. Камера забезпечує чітке зображення з можливістю огляду на триста шістдесят градусів горизонтально та дев'яносто шість градусів вертикально, не кажучи вже про неймовірний нічний режим, який забезпечує чітке відео на відстані до десяти метрів. Особлива функція цієї камери – голосовий зв'язок. Ви можете спілкуватися зі своїми близькими через камеру з чітким звуком і мінімальним шумом на тлі, що робить її не лише інструментом безпеки, але й засобом для спілкування. Дякую, що дивились до кінця. Підпишіться на канал та не забудьте поставити лайк. Я буду дуже вдячним. До зустрічі в наступних відео.